Марина завжди поспішала додому, але щоразу відчувала тривогу, в якому настрої буде сьогодні її чоловік. Колись Назар був люблячим і спокійним, але тепер все частіше він зривався на дружині, звинувачуючи її у несправедливості. Він хотів, щоб його донька отримувала більше, але сам він не був готовий працювати заради цього. Все змінилося, коли Марина нарешті поставила йому ультиматум: або рівноправність у всьому, або він збирає речі і йде. Назар зрозумів, що ця гра зайшла надто далеко, а коли свекруха теж втрутилася в ситуацію, стало зрозуміло – це не просто сварка, а переломний момент у їхньому шлюбі. Чи вдасться їм знайти компроміс? Чи Марина нарешті поставить власні інтереси на перше місце? І хто кого зрештою переможе – любов чи почуття відповідальності? Марина завжди поспішала з роботи додому, але перше ніж переступити поріг квартири, вона намагалася зайти в усі магазини, котрі траплялися їй по дорозі. Навіть пшеничну крупу вона брала із собою, щоб підготувати голубів на площі. Може, це було дивно для когось, але для неї своєрідний ритуал. Вона ніколи не знала, у якому настрої застане чоловіка вдома. Вгадати це було неможливо. Чи то Назар нервувався через своїх вихованців у спортивній секції, чи просто останнім часом щось гризло його зсередини. Якщо день вдавався вдалим, Марина навіть проблеми на роботі не сприймала серйозно. Все це можна було вирішити, а от її сім'я могла зруйнуватися. Раніше, коли вони тільки починали жити разом, Назар був зовсім іншим. Спокійний, добрий, терпеливий, недарма діти його полюбили. Він працював тренером з футболу. Часто після занять він з захопленням розповідав історії про талановитих вихованців, про їхні перемоги, про їхні поразки. Але зараз, тепер він міг підвищити голос просто так, ні з того, ні з сього, наче на Марині зганяв усі свої накопичені негативні емоції. Але звідки той негатив? Адже ні вдома, ні на роботі його ніхто не пригнічував. Більше того, скрізь його поважали, а деякі навіть ставилися до нього із захопленням. Марина не дорікала чоловікові, вона розуміла, вимагати від нього чогось надприродного марно. Вони обоє вже перетнули 40-річний рубіж, мали свої звички, вподобання, життєві пріоритети. Переробляти одне одного не було сенсу. Треба було або прийняти все, як є, або... У Назара не було власного житла, та жили вони на квартирі, яка дісталася Марині у спадок від батьків.
До цього чоловік мешкав у квартирі своєї першої дружини. Після розлучення від усього колишнього життя йому залишилися тільки аліменти, які він виплачував доньці. Марина спокійно прийняла той факт, що в чоловіка є дитина. Ба більше, їхні донечки були майже ровесницями. Вона навіть не заперечувала, щоб Назар приводив свою Софійку до них додому. Можливо, дівчатка подружилися б. Але Софійка сама не горіла бажанням проводити час у їхньому домі. Вона ревнувала батька, їй було цілком комфортно зустрічатися з ним у парку, ходити в кіно, їсти морозиво. Назар намагався пояснити Марині, що донька обділена його увагою, але правда була в тому, що Лізі, доньці Марини, діставалося більше подарунків, аніж рідній Софійці. Марина працювала багато, навіть понаднормово, щоб мати змогу купляти своїй донечці новий одяг, сучасний комп'ютер, оплачувати гуртки. Назар же таких зусиль для своєї донечки не докладав. Він перераховував тільки аліменти, а під час зустрічей міг пригостити її морозивом або купити якусь дрібничку. «Ну, я не можу працювати більше», – повторював Назар щоразу, коли мова заходила про гроші. «Тренерська робота дуже виснажує. Якщо я буду брати додаткові години, то я втрачу концентрацію, а це позначиться на моїй репутації. Ну хто тоді до мене буде приходити?» Марина вже навіть не сперечалася. Усе стало зовсім погано, коли Марина купила Лізі новий ноутбук на день народження. Вона довго працювала понаднормово, щоб накопичити на гарну модель. А Назар не брав у цьому жодної участі. Навіть не можна сказати, що він більше допомагав вдома в той час, поки дружина працювала. Вона все одно готувала та прибирала. Але коли ноутбук з'явився у квартирі, тут почалося. Спочатку Назар просто мовчки дивився на нього, а потім почав натякати, що це нечесно, що такі дорогі подарунки мають отримувати обидві дівчинки, що він не хоче, щоб Софійка почувала себе обділеною. «Я що, винна, що ти не можеш працювати більше?» Якось не стрималася Марина. І це було вперше, коли Назар не знайшов, що відповісти. Його дратувало, що Ліза мала більше можливостей. Він хотів, щоб його донька отримувала найкраще, але при цьому нічого не робив сам. Зрештою, Марина таки зрозуміла. Назар може як завгодно виправдовувати свої слова, але факт залишався фактом. Він не був готовий взяти на себе більше відповідальності. І вона не хотіла тягнути все на собі. Якось Марина таки не витримала. «Назар, у Лізи є мета», – спокійно, але твердо сказала Марина. «Вона хоче стати дизайнером, тому вивчає графічні програми. Їй потрібен хороший ноутбук для навчання. Наскільки мені відомо, твоя Софія цікавиться танцями. Ну який сенс купляти їй дорогу техніку, якщо їй вона не потрібна?» Чоловік скривився, наче почув щось образливе. «Але ж це несправедливо», – пробурмотів він.
Якщо ти хочеш справедливості, то давай почнімо з того, щоб і твій дохід дорівнявся до мого, сказала Марина. Це, до речі, зовсім не складно. Просто бери більше годин на роботі. Ця відповідь зачепила Назара заживе. Ну, не всі можуть заробляти великі гроші, ображено кинув він. Ти отримуєш більше, але це не тому, що ти працюєш більше. Я ж треную дітей, це важка робота, і вона не завжди добре оплачується. Марина склала руки на грудях. Важко? Так знайди собі роботу, де буде легше і будуть платити тобі більше. Але ти ж цього не хочеш, правда? Ти волієш заробляти мало, але при цьому мати бажання на дорогі покупки. Назар мовчав, але по ньому було видно, ця розмова йому неприємна. Його логіка була простою. В тому, що його донька отримує менше подарунків, винна, звісно, дружина. Марина раніше не зважала на це, але тепер, коли Назар почав постійно порівнювати її доньку з Софією, її терпіння почало закінчуватись. Він фактично жив у її квартирі, не платив за комунальні послуги, не допомагав фінансово, але чомусь вважав, що вона ще й винна його дитині. Ти ж добре заробляєш, якось сказав Назар, коли вона вкотре підняла питання справедливості. Тобі ж не важко? Марина раніше й справді не звертала на це уваги. Але тепер, коли вона чула постійні закиди про те, що її Ліза має більше, ніж Софія, це почало її дратувати. Назаре. Марина глибоко вдихнула. Ти живеш у моїй квартирі, я оплачую всі витрати, і після всього цього ти ще й вважаєш, що я маю давати щось твоїй доньці? Чоловік насупився. Але Софія ж не має повної сім'ї, пробурмотів він. А Ліза має. Марина ледь не засміялася. Чекай. Вона здивовано глянула на нього. І хто ж тут без батька? Софія, яку ти водиш у кіно і купляєш морозиво? Чи моя Ліза, чий батько помер після розлучення, яку ти навіть не намагаєшся прийняти? Назар насупився, а потім швидко оговтався. Просто я хочу загладити свою провину перед донькою, сказав він. Я хочу купити їй квартиру. Марина ледь не впустила чашку, яку тримала у руках. Квартиру? Перепитала вона, не вірячи своїм вухам. Так, сказав Назар, я ж батько, і мені важливо подбати про свою доньку. Марина примружила очі. Це добре? Значить, ти плануєш брати більше годин на роботі? Ні, спокійно відповів Назар. Я пропоную взяти квартиру в іпотеку. Ти ж добре заробляєш, ми зможемо платити разом. Марина не витримала, а потім засміялася. Назаре, витираючи сльози від сміху, сказала вона, то виходить, я буду й далі тебе годувати, оплачувати житло, а тепер ще й квартиру твоїй доньці куплятиму. Назар насупився, але нічого на це не відповів.
Ні, любий, сказала Марина і стала серйозною. Я не проти твоєї доньки, я поважаю її. Але якщо ти хочеш купити їй квартиру, то, будь ласка, роби це сам. Якщо її мама теж вважає, що це потрібно, нехай бере іпотеку, але я платити за це не буду. Назар розгубився. Вперше він зрозумів, що Марина не дозволить перекласти цей тягар на себе. А Марина в той момент відчула, що щось у її житті починає мінятися, і їй уже не було так страшно, як раніше. Назаре, ну от ти кажеш, що вносиш у сім'ю значний вклад. Давай порахуємо, що це за такий твій внесок, спокійно промовила Марина і дістала з полиці невеликий блокнот. Назар закотив очі. Він не раз жартував над тим, що дружина веде облік витрат. Сказав, що вона застрягла в минулому і поводить себе як стара бабуся. Але зараз йому було не до сміху. Марина відкрила свої записи і показала чоловікові. От, дивись, продукти, побутова хімія, комунальні послуги, одяг для Софійки. І знаєш що? Все це оплачую я, а твій внесок у сім'ю – нуль. І де тут рівноправність? Назар розгубився. Ну, я ж... Що ти? Перебила його Марина. Якщо я все оплачую, то давай так. Тепер я не буду тебе годувати. Хочеш рівноправності? Тоді, будь ласка, оплачуй половину витрат. А це не менше, аніж 20 тисяч гривень на місяць. Назар почав щось мимрити про аліменти, але Марина твердо його зупинила. Я не кажу, що ти маєш припинити допомагати доньці. Це твій обов'язок. Але якщо тобі не вистачає грошей, то бери більше годин на роботі або шукай іншу роботу. А якщо не хочеш працювати більше, ну то бери речі й йди на вихід. У голосі дружини не було ні роздратування, ні образи, а тільки холодна впевненість. Назар зрозумів, що вона точно не жартує. Вперше за довгий час у нього не знайшлося, що відповісти. Він уже й сам пожалів, що взагалі зачепив цю тему, але відмотати назад було неможливо. Ну, я... Спробував він хоч якось виправдатись. Все, Назаре, або ти починаєш платити свою частину, або живи сам. Я більше не тягнутиму все на собі. Досить, остаточно сказала Марина. Зарплата прийшла, і Назар, хоча і з кислим виглядом, віддав дружині гроші. Він ще ніколи не почував себе таким спустошеним. Якщо раніше він жив собі у своє задоволення, відкладаючи трішки на кишенькові витрати, то тепер цих витрат просто не залишалося. Марина помітила, як він змінився, але не відчувала до нього жалю. Навпаки, у її душі було відчуття перемоги. А стосунки зі свекрухою, які й без того були напруженими від початку, погіршилися ще більше. Як тільки Назар розповів матері, що тепер віддає дружині частину зарплати, вона вибухнула обуренням. Та що це таке? Ти що, її годувати збираєшся?
Тепер, якщо Назар приходив до матері, то завжди один. Свекруха категорично заявила, що Марина у її домі не бажана. Марина цим не надто переймалася. Свекруха ніколи її не любила. Вона не могла пробачити синові, що він одружився з розлученою жінкою, та ще й з дитиною. Для неї існувала тільки рідна онучка Софійка, а Лізу вона взагалі не сприймала. Марина зрозуміла, що це саме свекруха накрутила її чоловіка, змушуючи його думати, що він має компенсовувати доньці все, чого їй не вистачає. Але вона не збиралася цього терпіти. Я знайду управу і на неї, тихо пообіцяла собі Марина. Незважаючи на все, вона не хотіла розлучатися з чоловіком, адже вона його любила. Так, він не був ідеальним, у нього були свої слабкості, але порівняно з її з першим чоловіком, який пиячив, гуляв, Назар був справжньою знахідкою. Він не пив, не піднімав руки, був майстром на всі руки. У домі він міг полагодити все, що завгодно. Вона прийняла його разом зі всіма його недоліками. Тепер їй хотілося, щоб і він почав цінувати її так само. Марина сподівалася, що цей урок піде йому на користь, і вона вірила, що все ж таки у них все буде добре разом.